До уваги усіх баскетбольних гурманів журнал Суперліги. Сьогодні вашій увазі початок весняної стадії внутрішнього чемпіонату. Хімік виходить до плей-офф Єврочеленджа. Азовмаш і Донецьк випробують себе в єдиній лізі В Т Б, а Будівельник готується до чвертьфіналу Єврокубка. Ключові післяматчеві висловлювання від гравців та тренерів. Жіночий майстер-клас напередодні восьмого березня. А також добірка десяти найяскравіших миттєвостей тижня. Серію із чотирьох гостьових поразок Б К Донецьк припинив у Дніпропетровську. Тигри на початку зустрічі влаштували міні-ривок п'ять нуль, а господарі перші очки зусиллями Максима Корнієнка здобули лише наприкінці четвертої хвилини гри. У другій чверті Войдан Стояновський наростив потужності донечан до десяти балів переваги. Щоправда, по великій перерві прісноводні з спуртом сім нуль вирівняли становище. Однак продовжити наступ підопічним Вальдемараса Хомічуса не вдалося. Досвідчений литовський центровий Даріус Сонгайла позбавив смугастих упевненості, а остаточно зламав опір дніпрян Діор Фішер, який пройшовся по тилах суперників потужними кидками згори. У підсумку сімдесят три шістдесят три на користь Донецька. Одразу чотирьом донеччанам вдалося здобути понад десять очок, а найкращим серед них став Діор Фішер, котрий до п'ятнадцяти очок і дванадцяти підбирань додав три результативні передачі, три перехоплення і стільки ж блокшотів. Б К Одеса вдруге в сезоні сенсаційно на виїзді подужав лідера чемпіонату Суперліги «Будівельник», припинивши семиматчеву переможну серію киян. У стані господарів дебютував колишній центровий Дніпра Деніел Кікерт. Але не він, а Малкольм Ділейні і Ріхард Скуксікс наприкінці чверті гарантували господарям плюс десять. Артур Дроздов у середині третьої чверті довів різницю до вісімнадцяти пунктів. Однак Ростислав Кривич заклав підвалини героїчного ривка катранів. За три з лишком хвилини до фінальної сирени одинадцять балів переваги мали вже гості. Кияни спромоглися зменшити відставання до двох очок і навіть отримали шанс вирвати перемогу на останніх секундах. Утім, цього разу фортуна була прихильною до команди Олега Юшкіна, яка тріумфувала вісімдесят сім вісімдесят п'ять. Андрій Агафонов із Джастіном Лавом зробили найбільші внески у цей тріумф. На пару головні герої катранів реалізували сімнадцять із двадцяти чотирьох кидків з гри і усі дев'ять штрафних. У складі «Будівельника» вагомим особистим досягненням відзначився Ділейні.
У центральному матчі минулої п'ятниці «Хімік» вдома здобув важливу перемогу над Ферро З Н Т У. Запоріжці стартовим ривком дев'ять нуль намагалися відвести южненцям другорядну роль. Утім, Віталій Коваленко із Віллі Діном позбавили гостей лідерства. Ренді Калпепер допоміг феросплавникам виграти з мінімальною перевагою першу половину зустрічі. Але по великій перерві Дін безперервною канонадою триочкових позбавив запоріжан оборонної здатності, а остаточно поривання сталеварів відігратися слемданком відсік Суат Шехович. Зрештою, дев'яносто один вісімдесят п'ять – перемога «Хіміка». Дін повторив рекорд результативності сезону Калпепера. Окрім цього, сорок очок і вісім результативних передач южненського плеймейкера дозволили йому здобути тридцять дев'ять балів рейтингу ефективності. Височина, яка до цього підкорялася лише чотирьом гравцям. Донецьк слідом за перемогою у Дніпропетровську успішно навідався до сусіднього Дніпродзержинська, де подужав передостанню команду турнірної таблиці Дніпро-Азот. Тигри зусиллями Войдана Стояновський і Олександра Липового спуртували сім два. Утім, Сем Малдроу не дозволив візитерам накивати п'ятами, а Ерік Девіндорф за чотири хвилини до завершення першої чверті вивів вперед триколірних. Донеччани в наступній чверті віддалилися на відстань одинадцяти балів, але й цього разу азотівці влаштували відсіч. Щоправда, досвід чинних чемпіонів переважив запал дніпродзержинців. Діор Фішер із Войданом Стояновський остаточно схилили перевагу на бік донеччан. Як наслідок, дев'яносто вісімдесят – комфортна перемога підопічних Олексія Єфімова. За відсутності Рамела Каррі і Даріуса Сонгайли із роллю лідера Донецька чудово впорався Діор Фішер, в активі котрого солідний дабл-дабл. У цілому донеччани виграли щит тридцять шість двадцять шість і реалізували на десять відсотків більше за суперників спроб з гри. Четверту поспіль перемогу в чемпіонаті Суперліги оформила Говерла, подужавши на виїзді Кривбасбаскет. Перша половина минула за рівної боротьби, а по великій перерві Вінсом Фрезьєр із Володимиром Конєвим допомогли біло-червоним віддалитися на десять очок. Але стримати штурм горців, влаштований Кіндалом Дайксом, криворізцям не вдалося. Колоритний американський форвард повернув лідерство Говерлі. Спроби ж Герберта Поупа та Вінсома Фрезьєра перевести гру до овертайму не досягли мети. Відтак шістдесят вісім шістдесят п'ять, чотирнадцята в сезоні важка перемога Говерли із різницею не більшою за п'ять очок. Поуп вже звично відзначився дабл-даблом. Серед тріумфаторів найпомітнішим був Дайкс, який здобув двадцять два бали, здійснив шість підбирань і чотири результативні передачі. Азовмаш втретє в сезоні здолав Б К Київ. Однак цього разу віце-чемпіонам столична команда протистояла винятково українським складом. Вже у першій чверті Тадія Драгічевич із Кирилом Натяжком напрацювали для левів плюс десять. Щоправда, Максим Сандул заступив перед азовцями шлях до легкої перемоги. Центровий вовків започаткував ривок вісім нуль, який підсумував В'ячеслав Бобров.
Гостям довго не вдавалося втекти вперед, і лише із появою на майданчику Ліна Гріра віце-чемпіони впіймали кураж і після низки триочкових дистанціювалися на сім балів. Саме він у другій половині допоміг маріупольцям відірватися на безпечну відстань. Фінальна ж сирена зафіксувала перемогу команди Сергія Заваліна сімдесят один шістдесят два. Лідери обох колективів В'ячеслав Бобров та Лін Грір продемонстрували майже синхронну продуктивність. Але у першої скрипки Азовмаша значно вищий відсоток реалізації кидків.
Киев поставил зону, не смогли забить трехочковый изначально, они подтянулись, и потом уже было немножко тяжелее играть. Наверное, кто-то начал нервничать, еще что-то. Ну, хорошо, что выиграли. Поздравляю нашу команду с победой, а Киев с хорошей игрой.
Это была первая наша игра без легионеров. Я считаю, мы выступили достойно, показали хорошую игру.
Минулого разу журнал Суперліги запитував, яке місце посідає Ріхардс Пуксікс в історії університету Аризона Стейт за кількістю триочкових влучань. Правильна відповідь. Наразі Ріхардс впевнено закріпив за собою четверту сходинку у рейтингу найкращих снайперів університету. На жаль, жодної правильної відповіді ми не отримали. Наступна можливість виграти два квитки на матч улюбленої команди від журналу Суперліги у вас буде наприкінці програми. Черкаські мавпи влаштували у рідних стінах розгром івано-франківській Говерлі. Хоча у першій половині точилася рівна боротьба. Райан Пірсон із Кевіном Тіксом не дозволили помаранчевим набрати ходи. Утім, господарів у властивому собі агресивному стилі на переможний курс повернув Максим Івшин. По великій перерві говерляни потрапили під обстріл, влаштований Вінсентом Хантером, а втративши через травму свого основного плеймейкера Юджина Лоуренса, гості остаточно позбулися шансів на відродження. Івшин зміцнив домінування місцевої команди наприкінці третьої десятихвилинки, а Чарльз Томас і Томас Делінінкайтіс довели різницю до тридцяти одного балу. У підсумку сімдесят три сорок два перемога Б К «Черкаські мавпи», а Говерла встановила новий антирекорд сезону за кількістю здобутих очок. Головним засновником цього розгрому став Хантер, котрий здобув дев'ятнадцять очок і здійснив вісім підбирань. Говерляни невдало виконували кидки з-за дуги, реалізувавши лише три із двадцяти п'яти спроб. Вольову перемогу в гостьовому матчі в овертаймі над М Б К Миколаїв вирвав Ферро З Н Т У. Запоріжани в зачині поєдинку, спираючись на підривну діяльність під щитами Камерона Мура, втекли вперед на сім балів. Утім, Кріс Фейбер надав потужності атакам миколаївців, і саме він вивів корабелів уперед. З подачі Мура на велику перерву команди вирушили за абсолютного паритету тридцять сім тридцять сім.
У другій половині домінували господарі, але бронзові призери минулого сезону зіграли тактично виважено вирішальної миті. І після навмисного хибного кидка з лінії Артема Буцького відшукали під кошиком Річарда Гуїна, котрий перевів гру до овертайму сімдесят три сімдесят три. А вже в додатковій п'ятихвилинці підопічні Кирила Большакова на досвіді досягли переможного результату сімдесят вісім сімдесят шість. У дуелі американських велетнів Кріс Фейбер переважив Камерона Мура за кількістю підбирань і блокшотів, а запорізький центровий зібрав солідніший врожай очок. В цілому ж запоріжани програли щит, але здійснили вдвічі більше за суперників перехоплень. Одеса сьому за десять останніх матчів перемогу здобула у Дніпродзержинську, здолавши Дніпро-Азот. Катрани закинули шість очок без відповіді, тож наставнику місцевої команди Аудрюсу Пракурайтісу довелося брати тайм-аут. Після цієї паузи Сем Малдроу в агресивному стилі змусив одеситів пригальмувати, а Рональд Девіс у середині чверті вирівняв становище. У другій половині господарі влаштували феєричний ривок тринадцять нуль. Одначе заключний відтинок гри успішніше провели одесити. Зусиллями гравців задньої лінії Ростислава Кривича і Джастіна Лава, діставшись переможного пункту призначення сімдесят шістдесят чотири. Найрезультативнішим гравцем матчу став Рональд Девіс. Утім, його напрацювання виявились марними. Тоді як сімнадцять очок, два підбирання і дві передачі Ростислава Кривича допомогли Одесі тріумфувати. Нагодою піднятися на четверту сходинку турнірної таблиці чемпіонату Суперліги скористався южненський «Хімік», який на власному паркеті оформив сьому поспіль домашню перемогу. Гостей із Кривбасбаскета біло-зелені зустріли міні-ривком, влаштованим Девідом Джозефом і Савою Лешичем. Тоді як червоно-чорні завдяки злагодженим діям американського тандему Герберт Поуп Даріус Адамс відіграли відставання. А В'ячеслав Череповський за три хвилини до екватору поєдинку вивів вперед Кривбасбаскет. Щоправда, Віллі Дін повернув хімікам лідерство. І саме він у третій чверті ініціював ривок вісім нуль, який і обумовив подальший розвиток подій. Підопічні Звєздана Мітровича впіймали кураж і зрештою оформили розгром дев'яносто два шістдесят три. Сербський форвард Лешич реалізував понад шістдесят відсотків спроб з гри і напрацював на дабл-дабл. Южненці програли щит тридцять дев'ять сорок дев'ять, але зіграли у більш командний баскетбол, здійснивши на двадцять одну результативну передачу більше за опонентів.
«Химик» Южный в большой ротации, и то, что могут меняться игроки и все время играть интенсивно в защите. И как бы мы этот напор не выдержали, да.
Химик также продолжал агрессивно играть в защите, да, и мы как бы сломались, сломались.
Мы использовались этим моментом, что у, тоже у команды Кривбас Баскет только один разыгрывающий. И его нагрузили. И видно, мы из этого делали преимущество. Когда хорошо защищаешься, тогда нормально должен атака получиться.
Лідерство «Будівельника» в Суперлізі залишається беззаперечним. Зберіг свою другу позицію і «Азовмаш», а Галичина вже освоїлася на третій сходинці. Четвертий «Хімік». До зони плей-офф також входять Ферро ЗНТУ, Говерла, Донецьк і Черкаські Мавпи. Дев'ята позиція належить Миколаєву. Першу десятку замикає Одеса. Далі розташувалися Кривбасбаскет, Дніпро і Азот. На останньому місці Київ. Далі у програмі перетасування в рейтингу непоступливих міцних горішків, яскраві єврокубкові протистояння за участю українських клубів, найцікавіші баскетбольні миттєвості на сторінці Facebook. У фокусі програми тендітна складова Суперліги, визначення найціннішого гравця попередніх семи днів і, звісно, десятка найефектніших ігрових епізодів тижня. Найбільш вражаючий камбек тижня зробили одесити. Не маючи шансів на плей-офф, команда Олега Юшкіна продемонструвала характер у матчі з «Будівельником». Лідер чемпіонату аж до двадцять сьомої хвилини гри втримував перевагу, яка коливалася від вісімнадцяти до одинадцяти очок. Але прогавив ривок гостей, які всередині заключної десятихвилинки самі вирвалися вперед і до завершення матчу втримали свою перевагу. Гостьовою перемогою відзначилася і Говерла. Всередині третьої чверті Кривбасбаскет відірвався в рахунку на десять очок. Проте згодом івано-франківці протягом чотирьох хвилин не давали супернику заробити жодного очка. Цього було достатньо, аби зрівнятися в рахунку, а наприкінці матчу вирвати перемогу за рівної гри. Ця вольова перемога дозволила говерлянам наздогнати Азовмаш і Хімік. Відтак, команда Євгена Мурзіна поступається лідерам рейтингу лише за загальною різницею відіграних очок. А в спину їй дихають одесити, які за цим же показником обійшли Миколаїв, Ферро і Галичину. Цього тижня на сторінці Суперліги у Фейсбуці ви зможете побачити, як гравці «Хіміка» надихнули свого фана Сергія Звягіна на творчість. Достроковий квиток до плей-офф і вихід «Хіміка» до наступної стадії Єврочеленджа не лишилися без уваги фанів. У Дніпро Азота поки що таких досягнень немає. Проте є свої віддані фани. Своїми світлинами цього разу поділився Влад Науменко. Вас теж ми запрошуємо на нашу сторінку у мережі Facebook. Тут ви можете поспілкуватися про життя Суперліги, поділитися позитивними емоціями і, звісно, залишити свої баскетбольні та довкола баскетбольні світлини і відео.
Это Аня, это Катя, меня зовут Рита. Мы вас сегодня научим, как забивать сверху после пик-н-ролла. Шутка, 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 шутка. На самом деле мы вас научим, как танцевать известный танец Gangnam Style. Итак, этот танец имеет два основных движения. Первое. Мы ставим ручки накрест, можно правая ручка сверху, и начинаем прыгать с ножки на ножку. Раз, два, три, четыре. Второе движение. Ставим ручки на пояс и смещаемся вправо, в сторону. И раз, два, три, четыре. Медленно подтягиваем ножку к себе. И закончить мы хотим самым приятным движением. Девочки приседают, ставят ручки на коленочку и медленно наклоняются. Раз, два, три, четыре. И делают попкой пять, шесть и ножкой семь, восемь. Танцуйте Gangnam Style, болейте за Будивельник.
Посівши перше місце у групі Ай на стадії топ шістнадцять Єврокубка, Будівельник вже став найуспішнішим українським клубом цього сезону на Євроарені. Покращити досягнення кияни спробують у чвертьфінальному протистоянні з пітерським «Спартаком», перший матч якого вони зіграють шостого березня у гостях. Гра-відповідь відбудеться тиждень по тому у Києві. Хімік упевнено пробився до чвертьфіналу Єврочеленджа у завершальному матчі групового раунду топ шістнадцять, влаштувавши розгром шведському Норчепінгу. Підопічні Звєздана Мітровича приголомшили гостей стартовим ривком одинадцять один, після чого наставнику дельфінів Полу Бурку довелося брати тайм-аут. Однак хвилинна перерва не привела візитерів до тями. Южненці подвоїли тиск і головно зусиллями Сави Лешича завершили першу половину із запасом на двадцять шість очок. Друга половина зустрічі набула формальних ознак. Хімік тріумфував вісімдесят один п'ятдесят один, пробившись до плей-офф Єврочеленджа, де у серії до двох перемог зустрінеться із німецьким Ольденбургом. Чотирьом хімікам вдалося переступити через десятиочкову межу. Найкраще це зробив Лешич. Тоді як серед гостей подібне досягнення не підкорилося жодному гравцю. У своїй групі К Хімік посів другу сходинку і відчинив собі двері до чвертьфіналу Єврочеленджу. Там южненцям доведеться зіграти до двох перемог з німецьким Ольденбургом, який виграв квартет Л. Перша гра відбудеться дванадцятого березня у Німеччині.
Азовмаш позбувся статусу останньої команди групи А в чемпіонаті єдиної ліги В Т Б, вдруге в сезоні перегравши естонський Калєв. У Таліні підопічні Сергія Заваліна невпевнено почувалися протягом першої десятихвилинки, відпустивши суперників уперед на сім пунктів. А коли перевага синіх сягнула десяти балів, до справи взявся центровий левів Мірослав Радульїца. У другій половині талінці знову втекли вперед, але віце-чемпіони Суперліги натхненно провели заключні хвилини. Вирішальний ривок азовців ініціював Ігор Зайцев, а дотисли естонців триочковими влучаннями Рональд Мюррей і Сімонас Серапінас. Фінальний рахунок сімдесят сім сімдесят три на користь Азовмаша. Маріупольці припустилися дев'ятнадцяти втрат м'яча, але за рештою показників перевершили естонців. Найактивнішу участь у цій перемозі взяли Мірослав Радульєца, Тадія Драгічевич і Лін Грір. Донецьк взяв реванш у польського Турова за поразку у першому колі регулярного чемпіонату єдиної ліги В Т Б. На власному паркеті тигри невиразно стартували, дозволивши гостям застосувати дальню зброю і виграти стартову чверть із перевагою на сім балів. Однак в наступній чверті донеччани закрили периметр, а самі, спираючись на гравців передньої лінії Даріуса Сонгайло і Івана Раденовича, перехопили ініціативу. Після перерви чемпіони Суперліги заробили чотирнадцятиочковий відрив і до фінальної сирени не випускали ниток гри із власних рук. Як наслідок, дев'яносто дев'ять вісімдесят п'ять – переконливий реванш Донецька, який зберіг шанси на потрапляння до плей-офф. Пара донецьких центрових Сонгайла Раденович здобула п'ятдесят п'ять очок. Литовський легіонер став лідером за результативністю, а сербський здобув рекордні для себе в цьому сезоні тридцять сім балів рейтингу ефективності. Українські клуби вистрілили дуплетом у черговому турі розіграшу єдиної ліги В Т Б. Дві перемоги на двох. Азовмашу цей локальний успіх дозволив вибратися з самого дна групи А. Тепер маріупольці дев'яті. Донецьк надалі перебуває на сьомій сходинці. Титул найкориснішого гравця тижня ми віддаємо лідеру южненського хіміка Віллі Діну, який допоміг своїй команді обіграти в принциповому матчі запорізький Ферро З Н Т У. Дін не просто виграв особисту дуель у найрезультативнішого гравця Суперліги Ренді Калпепера, а зробив це із власним рекордом сезону, заробивши сорок очок. Крім цього, южненський захисник вісім разів асистував партнерам і долучився до роботи на щитах, де зібрав три відскоки. Із тридцятьма дев'ятьма балами рейтингу ефективності Дін став головним героєм своєї команди і заробив титул ем ві пі тижня від журналу Суперліги.
Суперліга – це чоловічий баскетбол, стрімкий і атлетичний вид спорту, де на майданчику іноді в повний контакт б'ються за перемогу десять чоловіків. Але особливої родзинки суперлігівським змаганням додають саме представниці чарівної частини людства. Хтось привітливо роздає програмки перед грою, а потім з почуттям виконаного обов'язку насолоджується подіями на майданчику.
Знаете, все почему-то думают, что девушки ходят в основном на баскетбол посмотреть на красивых мужчин и подобное. Но, скажу честно, лично я, и я знаю еще нескольких девушек точно лично, которых сходят смотреть именно на красивую игру. Игра. Хотя бы то, как команда между собой работает, как они содействуют, как они связаны духовно, морально, одной целью. Это шикарно, я считаю.
Дехто щороку палає від переживань за рідний клуб, підтримуючи його гравців під щитом команди, а потім виплескує свої емоції в танці під час тайм-аутів.
Это атмосфера, я фанатка, мне нравится баскетбол, я слежу за ним, я болею баскетболом.
Это море позитивных эмоций, а, отдача от зрителей. Когда мы танцуем, я получаю море удовольствия.
Виявляється, є навіть такі дівчата, котрі заради баскетболу готові ризикнути і своїм майбутнім.
Сижу на экзамене и смотрю, э, читаю текстовую трансляцию.
Чудові світлини з яскравими моментами гри на різноманітних медіаресурсах частіше за все також робота чарівної половини людства. Проте любов до баскетболу не дозволяє їм назвати свою діяльність роботою.
Я начала смотреть трансляции в две тысячи седьмом году. На первом месте хобби скорее, потому что я люблю баскетбол и как раз есть возможность научиться.
двадцять років життя. Саме стільки щотижня Ніна Волинець сідає за суддівський столик. Але й досі пам'ятає, як опинилася за ним вперше.
Я сделала сразу же на первой игре, сделала, как положено, ошибку. И остановили игру, и все, значит, ну, эмоции. Вот, с тех пор, ну, стараемся ошибок не делать.
Але попри всю серйозність справи, любов до баскетболу все ж іноді бере гору.
Есть такие моменты, когда вот мы где-то отвлекаемся, особенно <clears throat> если работаем на компьютере. Но есть моменты, которые мы, а, мы можем вот так похлопать тихонечко под столом, ну, чтобы это было не видно, потому что мы должны соблюдать как бы нейтралитет.
Тож чому жінки віддають стільки часу й інколи нервів баскетболу, а разом з ним і чоловікам, котрі щоразу виходять на майданчик з м'ячем у руках?
По-перше, це дуже яскравий і цікавий спорт. Тут є позитивні емоції, яких так не вистачає нам в житті.
Аби ретельніше підготуватися до восьмого березня, українським чоловікам не буде зайвим почути, чого ще бракує в них жінкам.
Не хватает искренности, не хватает огня в глазах, страсти.
Щоб запам'ятовував, що важливо, що подобається.
Щоб цінував е, спілкування.
Внимание, терпение. Наверное, любви к спорту. Я не знаю. У меня очень мало друзей мужского пола, которые любят спорт.
Любити, оберігати і поважати всіх жінок, котрі нас оточують. Та головне – робити це не лише восьмого березня, а кожного дня впродовж року. Це обов'язкове завдання для усіх чоловіків. Звісно ж, треба робити і приємні сюрпризи та подарунки, один з яких, привітання з прекрасним жіночим святом, звучить від лідера чемпіонату Суперліги.
Хотелось, конечно, от э, всего мужского сильного пола э, пожелать, во-первых, нам, мужчинам, быть более внимательным, э, более осторожным к вам. Э, и, конечно, вас очень-очень искренне поздравляю с восьмым, праздником восьмого марта.
Десятку найкращих ігрових моментів цього тижня відкривають гравці Ферро З Н Т У, які проводять паралель між баскетболом і шахами. В жорсткому цейтноті Артем Буцький спеціально промахується з лінії штрафного. Деніел Вернер підбирає м'яч і допомагає Річарду Гуїну перевести гру до овертайму, де запоріжці дотискають миколаївців і опиняються на десятому місці. Дев'ятий Діор Фішер з Донецька, який не просто надійно грає в захисті, а яскраво ставить блокшот, одразу забираючи м'яч у свої руки. На восьмій позиції Лео Лайонс з Будівельника, який підстраховує партнера і перетворює різницю у зрості на ефектний блок маленькому супернику. Вміння дніпродзержинського центрового Сема Малдроу захищати свій кошик у нашому рейтингу на сьомому місці, куди він потрапив, зупинивши спробу суперника закинути згори. Видовищні асистентські дії миколаївця Двейна Мітчелла з його хитрою передачею за спиною у відрив на Джоша Майо ми відзначаємо на шостому місці. Далі три українці з баскетбольного клубу «Київ». Максим Сандул розпочинає швидку атаку перехопленням, а Павло Крутоус та В'ячеслав Бобров завершують її ефектним алеюпом. На четвертому місці також перехоплення і данк. Однак авторство тут належить одній людині. Дніпропетровець Максим Корнієнко феєрично впорався з усім цим самотужки. Захисник «Хіміка» Сергій Попов своєю енергійною грою на обох половинах майданчика зарядив партнерів на перемогу над Ферро. Його блокшот Ренді Калпеперу і миттєвий емоційний триочковий – це третя позиція.
Максимально лаконічно свою справу виконує донецька зв'язка Олександр Липовий Діор Фішер, чий блискучий алеюп із ауту красується у нас на другому місці. А найкраща цього тижня командна творчість Миколаєва. Двейн Мітчелл нейтралізує небезпеку під власним кошиком. Мартін Кравченко не дозволяє м'ячу піти в аут. А Джош Майо ефектним навісом допомагає Крісу Фейберу застрибнути на перше місце найкращої десятки тижня від журналу «Суперліга». Як завжди, наприкінці програми традиційне питання для глядачів журналу «Суперліги», яке пов'язане з рубрикою «У фокусі». Якою є історія заснування свята восьмого березня та хто був його ідеологом? Свої відповіді надсилайте за електронною адресою, яку бачите на екрані. Автор першої правильної отримає два квитки на матч улюбленої команди. На цьому все. До зустрічі за тиждень.